Я думаю, що багато хто з вас вже знає про компанію Blackview і знає про те, що перш за все вони відомі своїми захищеними смартфонами. Тому логічно буде з вами поговорити сьогодні саме про такий гаджет. У мене в руці новий представник цієї компанії, це середньобюджетний смартфон blackview bv8100. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко і разом з вами давайте вирішимо, чи варта уваги ця новинка Blackview, яку можна придбати на AliExpress. А перед тим як розпочати, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас вже давно дивиться мої відео, але все ще без підписки. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту в цілому. А починаємо ми, як завжди, по традиції з розпаковки телефону. Blackview bv8100 поставляється у велетенській жовтій яскравій коробці. Комплектація тут скромна, нічим не виділяється. Окрім самого смартфону, у комплекті є інструкція, Type-C кабель для зарядки і блок живлення, велетенський блок живлення на 45 мАч. Як і у будь-якого захищеного смартфону, тут є три матеріали, з якого він зроблений. Це метал, пластик і гума. У продажі є три варіанти кольору: це чисто чорний, це чорний з зеленими вставками і чорний з помаранчевими вставками. Перше, що кидається в очі, це ось ці два ліхтарика на верхній частині корпусу. Для ліхтариків на телефоні є навіть окрема кнопка. Телефон далеко не маленький, він не тонкий, в нього така солідна товщина. У руці лежить непогано завдяки прогумованій поверхні на задній частині. На задній частині корпусу розташувався круглий блок з камерами і спалахом. Знизу є гачок для ремінця, справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки під гумовою заглушкою і основний динамік. На лівій грані кнопка увімкнення ліхтарика і слот під сім-карти і флешку. У смартфона є офіційна ступінь захисту IP68 і IP69K. Тобто телефон не боїться падінь, телефон не боїться занурювань під воду, з ним можна плавати, з ним можна пірнати, на нього навіть можна знімати відео під водою. Дисплей у Blackview bv8100 отримав діагональ 6,5 дюймів. Це Full HD матриця 1080 на 2400 пікселів. Ну і найголовніше в цьому екрані це те, що в нього частота оновлення 120 Гц. Дисплей, до речі, покрили склом Gorilla Glass 5-го покоління. Частоту оновлення екрана можна змінювати у налаштуваннях. Можна ставити 60, 90, 120 Гц або автоматично. Під кутами, як на мене, екран поводить себе максимально класно. Картинка читається навіть під кутом майже 180 градусів. Екран у телефона в цілому хороший, насичені кольори. Відгук у сенсора мені також тут дуже сподобався. У верхній частині дисплею врізана фронтальна камера. Над камерою є розмовний динамік і сенсори. Звучання у телефона тут не стерео, але основний динамік видає досить якісний звук. Серцем новинки являється Перевірений часом і багатьма людьми процесор Helio G99 від компанії MediaTek. Процесор цей вже не новий, він не підтримує 5G зв'язок, він підтримує тільки 4G мережі. І я не знаю, скільки сотень тонн цих чіпів закупили китайські компанії, бо практично кожен другий смартфон, який зараз виходить на AliExpress, він виходить з чіпом Helio G99. В Antutu Benchmark смартфон Blackview BV8100 набирає 423 054 бали. Цей смартфон, звісно, не можна назвати ігровим смартфоном, але думаю, багато хто з вас вже знає, на що здатний Helio G99. І так на ньому, в принципі, можна пограти в деякі популярні ігри. Світ танків, PUBG Mobile, Asphalt 9. Всі ці ігри йдуть на цьому телефоні на середніх налаштуваннях графіки, і йдуть вони, в принципі, при непоганому FPS. Тобто в такі подібні ігри на цьому смартфоні можна з легкістю пограти. Так, не на максималках, але все-таки пограти з комфортом. Всередині встановили 8 ГБ оперативки і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Також оперативку віртуально можна розширити іще на 16 ГБ. Тобто теоретично можна сказати, що цей телефон на 24 ГБ оперативки. Плюс, якщо вам не вистачає 256 ГБ постійної пам'яті, флешкою можна розширити цю пам'ять ще на 1 ТБ. Батарея у телефона вбудована на 8800 мАч. І телефон підтримує швидку зарядку на 45 Вт. Це дуже важливо в наш час. Батарея у телефона оптимізована дуже добре. За одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi телефон втрачає в середньому 4% свого заряду. Телефон швидко заряджається, він плавно розряджається. У налаштуваннях батареї є дуже багато різноманітних функцій, і одного повного заряду на цьому телефоні точно вистачить на 2 дні активного використання. Всередині телефона є чіп NFC. Телефон підтримує Google Pay, він офіційно сертифікований в Google, тому ви можете в Google Pay додати будь-яку свою банківську картку і розплачуватись телефоном на касі. Плюс, я думаю, що деяким людям буде дуже цікаво дізнатися, що тут є функція запису дзвінків. Сканер відбитків пальців вбудований у кнопку увімкнення і працює він дуже класно. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокований. Також у цій моделі є компас. Так як телефон водонепроникний і при потраплянні телефона у воду в динамік може зайти вода, то тут є спеціальна функція очищення динаміка. І увімкнувши цю функцію, його можна трохи почистити. Але, як на мене, такий звук в наших реаліях дуже кріповий. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий 14-й Android. З моменту розпаковки на телефон поки що не приходило жодного оновлення. Android тут, як ви бачите, зовсім не голий, він повністю перемальований інтерфейс телефону, і на смартфон встановлена оболонка від компанії Blackview Doke OS 4.0. Це офіційна міжнародна версія телефону, тобто тут є всі мови з коробки, включаючи українську, тут є всі Google додатки, включаючи Play Market, тут гарний переклад на українську мову, і начебто все, що потрібно, тут переклали на українську правильно.
Єдине, що мене бентежить, це слово обої та персональні налаштування. Тема у смартфона дуже добре налаштована, класно оптимізована, все літає, все дуже швидко гортається, ніколи нічого не підвисає, не глючить, плавна анімація, все класно, принаймні поки на телефоні немає дуже багато сміття. У телефона дуже класний і потужний GPS, такий, який і має бути у хорошого захищеного телефону. Сенсор освітлення працює коректно і швидко, датчик наближення також спрацьовує моментально. Головна камера на смартфоні на 50 мегапікселів від компанії Samsung. Також тут додатково є 13-мегапіксельний сенсор, який відповідає за ширококутну камеру і за макрозйомку. Фронталка на телефоні на 32 мегапікселі. Сенсор основної камери тут встановлений досить якісний. І в принципі телефон непогано знімає у денний час. Відео телефон вміє записувати у якості 2К при 30 FPS і у якості Full HD при 60 FPS. При зйомці відео стабілізації тут ніякої немає, є якась мінімальна програмна, але, як на мене, краще її взагалі вимкнути. І так, в цілому тут трохи не завадило б підправити прошивку, але все-таки камера тут досить непогано знімає. Тож, якщо взяти цю всю інформацію про смартфон докупи, то, як на мене, Blackview BV8100 вийшов непоганий середньобюджетний збалансований смартфон. І так, звісно, телефон підійде далеко не для всіх. Це і через його габарити, це і через його вагу, і через його дизайн. Але гадаю, що телефон цей без уваги точно не залишиться. Тут і захист, і класний екран, і непогана камера, і величезна батарея, і дуже багато пам'яті. Ну і товщина корпуса тут я б не сказав, що Дуже велика для захищеного телефону. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях, що думаєте стосовно цього смартфону, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому, мабуть, все. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!